Шльопанці гумові дитячий мікс від Peperts лише дев'яносто дев'ять гривень за одну позицію. В лоті буде вісімнадцять пар та вартує лот тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень. В лоті будуть представлені ліз-, різні кольори як для хлопчиків, так і для дівчаток. Для хлопчиків, хоча й для дівчаток підійдуть. Темно-сині ось такі, сині, фіолетові, такі рожеві з кавунчиками. Ось такі по футбольній тематиці. Та давайте пройдемось по розмірам. Розміри будуть тридцять перший одна пара, тридцять другий три пари, тридцять третій дві пари, тридцять четвертий три чотири пари, тридцять п'ятий дві одна, тридцять шостий одна дві, тридцять сьомий дві одна. Також прошу звернути увагу, що на устілці йде такі дуже тактильно приємна масажна устілка. Та також звертайте увагу, що тут іде правильна анатомічна форма. Е, форма на устілці, завдяки чого буде набагато зручніше в них ходити. Нагадую, в лоті вісімнадцять позицій, вартує лот тисячу сімсот вісімдесят п'ять гривень. Щоб його замовити, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.